а з іншого вона справедлива, тому що треба запитувати не тільки з цього лебідя, а питати тих, хто впроваджував ці наративи з Російською православною церквою. Це в першу чергу має стосуватися менеджменту телеканала «Інтер», який ви...
Вадим Новінський.
Вадим Новінський, це вся, ця вся шушера, щоб не виникало питань. Я в опівночі сьогодні це все розкажу частину лише. Але, е, власне, і звертаю вашу увагу, що у нас там вночі був запис з радіо ю ей Чикаго, це наша партнерська студія тепер є в Сполучених Штатах, в місті Чикаго, що дуже добре. Е, у нас буде більше контенту і звідти, і разом з ними. І ми обговорювали, запис у нас буде викладений в п'ятницю, але, от, власне, про це теж говорили. Я там спойлерну трошки кажу, розумієте, тепер в церкву навіть будь-яку заходиш, там стало затишніше. Тобто оцих всіх попів навіжених, оцих бабок навіжених немає, ніхто на тебе не сичить, це перетворюється в суспільні там культурні центри. Зрештою, та в церкві можна співати не лише хор, а можна виконувати, ну, нормальну музику, там хороша акустика. Так зазвичай відбувається в церквах в світі. І
Пусі Райот нормально дали жару якоїсь.
ні, це не, це не, це не наша історія. Pussy Riot могли б насрати там і на вівтар, розумієш? Це їхні внутрішні розборки. І правильно б зробили, можливо, ну, це, це не на, ну, нам до того справ немає. Я кажу, що церква наблизилася до народу просто, це треба відчувати. Перехід на новий календар, нормальне ставлення до до вірян, які приходять в церкву, не зверхнє ставлення, як у цього лебідя. Тобто це людське спілкування. І початок шляху, і це дуже важливо. От я думаю, що це переломний момент, так само, як і Томос свого часу, так і от, власне, те, що відбувається в церкві.
І найголовніше, що успіх цього закладався ще за каденції Петра Олексійовича Порошенка.
Ус...
Алілуя!
Успіх цього закладався за каденції Віктора Андрійовича Ющенка, якщо бути точним, Сергію Ігоровичу. Але там не склалося з, власне, з Вселенським патріархом. Тому що вліз хто? Вліз Філарет. Теж
Боже, ну Філарет, Рома, давай про, про тих, кого з нами нема, або добре, або ніяк. Зачем?
побажаємо йому здоров'я. Він просто людина поважного віку. Рипався, рипався і все. Та є лише коменти стосовно цієї теми, тому що тут я, я не знаю, що коментувати, воно все... Що...
Та просто цей дрищ, оцей Паша Мерседес, дрищ з бородою в рясі, так він просто нагла сволота. І там нічого духовного абсолютно я не бачу. Тому що, ну, якби слова мають відповідати тій духовності, я не знаю. А воно не відповідає, тому що він ще може насипати і прокльонів. Спочатку він там буде благати президента на, на перемовини, на які ніхто не був налаштований, і це було не по плану, вони вирішили під офіс просто прийти. Блаженні такі всі прийшли, українською розповідали там, хтось, ну, російською, тим, ну, служби він там веде російською, наприклад. Да, це теж вагомий, так би, аспект в цьому питанні.
про служби російської мови, і ми пам'ятаємо це звон над Росією проскочило, ага, от і все. І, ну, не відповідає, тобто, ну, як духовна людина може сипати прокльонами на, ну, на інших людей, коли ти там якби мав поширювати якесь Боже Слово нести. А він просто, це, це для нього просто слова виходить, і нічого там насправді всередині нема, а воно гниє всередині виходить. І тому, як би він там не прикривався, він просто гниль, цвіль під, ну, словом, цвіль. Все. Я тут, в мене слів більш не знайдеться. Е, адекватних.
Я <clears throat> додам кілька слів. Насправді погоджуюся з Назаром, все це від лукавого. От, але головне, що все відбулося цивілізовано, відповідно до положень Цивільного кодексу. Закінчився е, угода, контракт оренди, е, і орендар з'їхав звідти. Якщо, якщо оцінювати суто з теологічної точки зору, бо я дивився десь, ченці обурювалися, що як так ми будемо без храму молитися, так треба перечитати Євангеліє від Іоанна, коли Ісус, відповіда-, відповідаючи самаритянці, сказав, давайте молитися будь-де, і він ходив в пустелі, молився, задовольняв релігійні потреби усіх віруючих. То я думаю, що Паш, Паша теж поїде в якусь пустелю і буде нести Слово Боже.
Ну, які... Ще які він...
На, на Херсонщину, в Олешківській пустелі хай їдуть, там зараз.
Я от тільки хотів сказати, та, що Олешківці на, на полігон Пашу, <laughs> ми ж там були, знімали, там якраз йому місце буде. Це прекрасно, і ми, я не знаю, до чого ми апелюємо, в принципі, тому що там е, глухоніма е, свікров стучалась в окна, розумієш? Якщо там перефразовувати пісню, це, це не та історія. Ми там до сумління е, апелюємо, а до нього не треба апелювати. Я кажу, треба спитати з телеканалу «Інтер» за те, що вони пропагували «руський мір», з Антона Нікітіна, з Ані Безлюдної, яка сама католичка, але щось звідти не вилазила вся ця гидота, з Андрія Деркача, його радіо «Ера», яке проповіді Московського патріархату. Це все пропаганда, частина пропаганди, яка була. І тут, тут вертаю теж на ранковий етер. Чому? Тому що Катерина з ну, Олександром показували карту, там є інфографіка, що сталося з Лаврою за той час, поки там перебували ер пе це. Це самовільна забудова, це руйнування брам цілих, відбудова цих брам без належної документації. Тобто ніби як з власною власністю. І це нічого не має спільного з релігією, з вірою в Бога. Якщо ви вже віруєте в Бога, це ваша особиста справа. Тут я не перетинатиму ніяких кордонів. Можете вірувати в будь-якого.
Але те, що вони там наробили, а ще в різні історії, що там відбувалося в семінарії, зокрема, а що відбувалося в келіях, зокрема, вибачте, це теж не має до церкви ніякого відношення. Це радше має відношення до порнхаб, розпусти, пияцтва, жадібності, збагачення незаконного і розтринькування церковного майна. Там свічний заводик, може, вони збудували.